Привіт, мої дорогі! Сьогодні ми поговоримо про дуже хвилюючу тему, які ж у нього плани на тебе. Ми зробимо розклад на три варіанти. Обирайте свій інтуїтивно. Якщо у твоєму серці є запитання, сумніви чи просто цікавість, це відео саме для тебе. Перед тобою три варіанти. Вибери той, який найбільше відгукується. Можна обрати колоду або камінь. Перед вами такий гарний камінь, це чистий кварц, він прозорий. Зараз фокус. Ось. Тигрове око. Ось так переливається дуже гарно. І третій камінець, аметист, фіолетовий такий гарненький. Ось, обирайте. Можете поставити відео на паузу, а можете вже обрати інтуїтивно. Можете на кожну колоду загадати різних чоловіків. Що ж, а ми починаємо з варіанту номер 1. Ці два варіанти я поки що відкладу на бік. Ось такий чистий кварц. Пам'ятайте, це загальний розклад, і не все може програтися на 100%. Але ви, напевно, знайдете щось саме для себе. Варіант номер 1. Що ж, починаємо. Ієрофант. Цей чоловік бачить у тобі щось дуже важливе. Ієрофант свідчить про глибоку духовну або традиційну складову ваших стосунків. Ймовірно, він розглядає тебе як людину, з якою можна створити серйозний союз. Можливо, навіть шлюб. Далі двійка жезлів. Що ж, вона говорить про те, що він стоїть на порозі вибору. У його серці є бажання розвивати ваші стосунки, але є страх. Страх обмеження. Можливо, йому треба зробити вибір між комфортом, звичайним своїм життям та ризиком, пов'язаним із новими почуттями або початком стосунків з тобою. Подивимося, що далі.
Лицар кубків. Лицар кубків показує романтичну сторону. Він планує проявити себе, можливо, зробити жест, можливо, зізнатися у коханні або запропонувати новий етап ваших стосунків. Це карта емоційної відкритості, карта щирості. Вежа. Вежа – це насправді не завжди погано. Це несподіване потрясіння або внутрішній прорив. Його плани можуть зазнати змін або через зовнішні обставини, або через його внутрішню трансформацію. Вежа не завжди означає щось погане, інколи це очищення простору для чогось нового, кращого. Подивимось, що далі. Туз Пентаклі. Це дуже сильна карта. Вона говорить про можливість нового, стабільного. Він хоче побудувати щось реальне, практичне, ґрунтоване. Ймовірно, після певного кризового моменту він прийме рішення, буде діяти рішуче. Отшельник, відлюдник. Він іще приймає рішення. І це рішення може вплинути на ваші стосунки. Ну, який ми можемо зробити підсумок? Його плани серйозні, але не без внутрішньої боротьби. Він бачить тебе як потенційну спутницю життя, але йому потрібно пройти через внутрішню трансформацію, щоб зробити цей крок. А ми переходимо до варіанту номер 2. Подивимося, що там нас чекає. Для тих, хто вибрав другий варіант, дивимось уважно. Перша карта – повішаний. Ну що ж, ця карта паузи, внутрішніх роздумів, стану ні туди, ні сюди. Він ніби завис у часі, не приймає рішення, але й не відпускає тебе. Це може бути пов'язано з невпевненістю або емоційною втомою. Паж мечів. Паж мечів показує, що він спостерігає за тобою, можливо, через соціальні мережі, або просто стежить за твоєю реакцією на його поведінку. Він хоче зібрати інформацію, перш ніж зробити крок, та все обдумати.
Вісім кубків. Вісім кубків говорить про те, що він або вже відходив від тебе раніше, або подумки готується до такого кроку. Не тому, що не цінує тебе, а тому, що не знає, чи зможе дати тобі те, що ти потребуєш. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів показує, що він не готовий здатися. Він пережив багато, можливо, в попередніх стосунках, можливо, з тобою, і зараз стоїть на межі. Ризикнути ще раз чи ні? Далі чекає зірка. Це дуже хороша карта, символ надії, натхнення, внутрішнього світла. Ти для нього особлива. Його душа все ще тягнеться до тебе, навіть якщо розум каже триматися подалі. Четвірка пентаклі – стабільність. Він хоче стосунків з тобою. Вони стабільні. Але ж він не хоче такого розшатаного стану, не хоче сварок. Що ж, як підсумок можу сказати, його плани дуже суперечливі. Він не знає, як правильно, але серце тягнеться до тебе. Йому потрібен час, щоб зрозуміти себе. Поки він у пошуку, в такій внутрішній тривозі, шукає всередині себе відповідей. Що ж, переходимо до варіанту номер 3. Такий фіолетовий аметист. Останній варіант, варіант номер 3. Подивимось, що тут. Останній варіант, варіант номер 3. Подивимось, що тут. Імператриця. Імператриця – це символ жіночності, родючості, стабільності. Він бачить у тобі жінку, яка може дати любов, натхнення, навіть дітей. Ти для нього джерело сили. Сонце. Сонце це підтверджує. Ти викликаєш у нього радість, тепло, натхнення. Він бачить майбутнє з тобою у яскравих кольорах. Це карта абсолютної відкритості, чесності, бажання бути поруч.
Туз пентаклів знову це підтверджує. Знову дає нам символ початку, але вже в матеріальному рівні. Його плани включають реальні кроки, можливо, переїзд, спільне життя, фінансові вкладення у ваші стосунки, подарунки також дарує. Шістка жезлів. Карта перемоги. Він хоче пишатися вашими стосунками, бути тим, хто завоював твоє серце. Це може бути людина, яка хоче показати всім, ось вона моя. У його очах ти трофей, але не як річ, а як найцінніше досягнення. Карта Сила. Сила – це про глибоку внутрішню любов, здатність бути терплячим, вірним, щирим. Він хоче вибудувати стосунки, де є баланс між пристрастю та повагою один до одного. Карта місяця. Місяць показує таємні думки, страхи. Він боїться вас втратити, він боїться, що в нього не вийде і що він вас підведе. Так, зараз поправлю, щоб ви побачили. Ось така карта. Оп. Все видно. Ось так. Що ж, як підсумок, у нього дуже позитивні, сильні плани. Він хоче стабільності, розвитку, бачить тебе як жінку, з якою можливо будувати спільне життя. Що ж, я вам дякую, що були зі мною. Напишіть у коментарях, який варіант ви обрали, чи резонують з вами карти. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у наших таро-подорожах.